Всім привіт, з вами Den Man, і сьогодні ми апаємо Бібі на двадцять п'ятий ранг. Значить, значить, на Бібі в мене при... пройшов буквально один день. Буквально один день. Абсолютно все апав на штольні, абсолютно. Йшло, ну просто прекрасно, десь до кубків шістсот сімдесят, потім там вже чуть почало під, підзаторможуватися, потім під сімсот. І зараз я, звісно, дійшов сюди. До цього фінального, скажімо, моменту мені треба вісім кубків. І погнали, погнали, погнали. Не буду абсолютно затримуватися. Я граю з гаджетом на хіл і з пасівкою на щит. Я вирішив, що це, ну, важливо, якби сказати, бо, можливо, ще хтось буде апати і, можливо, це комусь допоможе. Значить, зараз ми виносимо дерево, це все в монтажі. З деревом ми все-таки тімимося. Звісно, так, знаєте, ризиковано то зробив, тому що в мене не було ні щита, він мене спокійно міг винести. Але Чилі красавчик, Чилі красавчик, він і розчитував на те, що я його не винесу. Тут я пробую тімитися з Барлі, тому що він мене вряд ли зможе закрисити. І, звісно, нацькую його на Ріко, тому що, ну, Ріко мені сильно мішає, скажімо. Знову ж таки, і Барлі він вроді як доставав. Ще сорі за мій голос, я тільки прийшов з школи, якби я хворів, відоси через то довго не виходили. Я записав буквально там в один день багато відео, у мене там п'ять записано вперед. Звісно, я вже пару виставив. От за мною двоє наблюдають, дивіться, та я популярний, та я популярний. Так, я не можу підійти, він мене сильно пробиває своїм рікошетом. Хороша пасівка, я, кстати, так і не апнув Ріко на двадцять п'ятий ранг, планую апнути, але не знаю коли. Гаджет в мене є топовий, пасівка топова, все топово, тільки сидіти і апати. Тільки сидіти і апати. Мені не подобається Ріко, в нього ульта, він мене спокійно може винести, я ще й так біля кутика стою. Ну окей. Ось такі моменти я кажу, я чого якийсь, я чого бігаю, ну тому що треба, треба хоча, хоча б його страшити. Барлі красавчик, але я би не хотів крисити Барлі, я би хотів закрисити Ріко. Ну не знаю, там у нас бот, там другий Ріко. Ситуація не дуже хороша, у нас восьмеро, зона підходить, а мені потрібно топ два. Задача не з простих. Це, звісно, не топ один, але все одно. На праву сторону я не побіжу, наліво Барлі. Ну мені об'єктивно треба перебігати. Ні, все. До Барлі побігли. Я, як чесно, тут був впевнений, що він мене спробує закристи, ну, але, звісно, надія вмирає останньою. І прошу, топ чотири, бо прекрасно мене бачить. Ріко бачить Барлі, я спеціально його не крис, ну, там, не хотів, не хотів, не хотів. Тут тупо прекрасно, займаємо топ один, все, пацани, це двадцять п'ятий ранг. Ось такий, кстати, красивий, красивий скінчик за якесь там іспитання, не пам'ятаю вже. Коли проходив і топово чотириста старкоїнів. Так, Наві мене... Мене Наві приглашає в паті, ви уявляєте?
То топ, топ з топів. Кстати, він на канал не виложує відео, зараз можете подивитися, у нього тридцять вісім тисяч кубків, такий спойлер. Я майже певний, що не подивиться це відео, сорян, якщо щось лишнє сказав. І в нього три тридцятих ранга. Все, на цьому я буду закінчити ролик, якщо не сподобався, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на колокольчик. Всім па, хорошого дня!